Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про страшну Д Т П в Підмосков'ї. Автівка Медведчука влетіла в бензовоз. Авто було броньоване, втім водій і охоронець загинули одразу. Медведчука евакуювали в безпечне місце. Лікарі не змогли також врятувати його помічника. Сам Медведчук також отримав серйозні травми, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Нагадаємо, український ведучий і журналіст Дмитро Гордон не так давно в розмові з Віолетою Логуновою повідомив, хто вплинув на рішення президента тирана обміняти кума на полонених захисників України. Так Гордон натякнув, що Путіна і дружину Медведчука, ведучу Оксану Марченко, пов'язують більш інтимні стосунки, ніж просто дружба. Інформацію, що між російським тираном і дружиною його кума аж ніяк не дружні стосунки. Знаючі люди кажуть мені, що у Путіна і у дружини Віктора Медведчука Оксани Марченко особливі відносини. Я пікантно скажу: особливі відносини. Перший раз про це говорю, виходячи з цього, за великим рахунком Путіну Медведчук не потрібен, поясню чому. Медведчук крадій, заявив Гордон. Володимир Путін є кумом Віктора Медведчука. В дві тисячі четвертому році він хрестив молодшу доньку зрадника Дарину. Путін досі злий і мстить Медведчуку по-своєму разом з Марченко. Провал бліцкригу рашистів має ім'я. Це Віктор Медведчук, пише фінансист Тарас Козак, далі мовою оригіналу. Путін витратив не менше ніж мільярд доларів на фінансування проєктів Медведчука. Той запевняв, що ми любимо Путіна і чекаємо на його армію, що українці вже закуповують квіти для російських солдатів. Медведчук на отримані гроші купував собі яхти і вів шикарне життя. А Путін брехав, тому Кремль недооцінив силу нашого спротиву. Медведчук ще той герой України, резюмує Козак. Протягом багатьох років Оксана Марченко була обличчям українського телебачення, зокрема каналу С Т Б, де вела рейтингові талант-шоу. Але вже у дві тисячі чотирнадцятому році стало зрозуміло, що дружина кума Путіна, проросійського депутата Віктора Медведчука, підтримує політику Кремля та наративи російської пропаганди. Про це розповів один із суддів «Ікс-фактора» та «Україна має талант» продюсер та шоумен Ігор Кондратюк. Після анексії Криму та початку війни на Донбасі Марченко замовкла, що дуже стурбувало Кондратюка. Втім, ведуча продовжила працювати на «Ікс-факторі». Про конфлікти з нею продюсер розповів в інтерв'ю для ютуб-каналу ді дабл ю українською. Наші стосунки охолонули після травня дві тисячі чотирнадцятого року. Вже з березня ми не спілкувалися, тоді я запитав керівників каналу відразу після окупації Криму, а Оксана що, нічого не скаже? Мені сказали, що вона доросла дівчинка і будемо стежити, згадав Кондратюк. Тоді дружина держзрадника і сама почала демонструвати свою зрадницьку позицію. Зокрема, знаходила виправдання ситуацій у Криму та на Донбасі, керуючись пропагандистською методичкою проросійських людей у тих регіонах. Однак і Марченко, і Кондратюк продовжували працювати на шоу, бо мали контракт. Шоумен, крім іншого, усвідомлював, що його місце може зайняти черговий суддя з країни-агресорки. Ми з Оксаною трохи посварилися, вона почала мені доводити, мовляв, якийсь народ Криму та Донбасу може мати свою точку зору, я не знаю таких народів. Я сказав їй, що мені здається, не всі дружать із мізками. І ми працювали, тому що у неї був контракт, у мене був контракт. Якби я розвернувся, встав і пішов, взяли б когось із Москви. Вам було б легше? Ні, мабуть, поділився продюсер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.